Всім доброї пори доби, хто коли дивиться. Я до вас з новою розпаковкою двох книжечок, які дуже довго лежали в списку моїх бажанок, а саме це «Мій темний Ромео» та «Врятуйте кицьку». Фікшн та нонфікшн. Так, у мене нарешті добрались руки почитати нонфікшн. Отже, «Мій темний Ромео». Я взяла цю книжку виключно через оформлення. Я бачила на неї дуже багато негативних відгуків, але коли я на неї дивлюся зовнішньо, мені просто хочеться її поставити на поличку, навіть якщо я не буду її читати. Вона дуже-дуже-дуже красива. Під супроводом в неї така червона обгортка з золотим тисненням. І всередині вона також просто суперкласна. Там кожен розділ починається ось цим малюнком з ангелами. Коротше, вона просто варта того, щоб її купити за зовнішній вигляд. Але міні-спойлер, поки я монтувала це відео, я вже встигла її прочитати. І насправді вона не така погана, як я про неї думала, але це не найкраща книжка в моєму житті, далеко, просто якась така середня. А друга – це «Врятуйте кицьку». Це перший нонфікшн за довгий час в моєму читацькому щоденнику, і я вже навіть її трішки надкусила, і можу сказати, що стиль автора мені дуже подобається. Я впевнена, що я навіть цей нонфікшн дочитаю до кінця.